Вітаю вас на каналі Цікаві Речі. З вами Андрій з Дніпра. Сьогодні на огляді порцелянові статуетки, які я знайшов за цей час. <clears throat> Також хочу нагадати для наших постійних глядачів і для нових глядачів, що у нас діє така функція, як якщо у вас не вистачає на статуетку в даний момент грошей, то ви можете заказати її, сплативши 10%, забронювати за собою, і вона вас почекає пару неділь, доки у вас не з'являться кошти, щоб її купити. Почнемо. Отакий морячок юний у нас. Вже були вони. Це полонне. Клейма немає, ну це полонне такий ось. Ціна його 400 гривень. Далі отакий ще Буратіно, черепаха Тортіла, ключик ціленький, носик ціленький. Це у нас Київ. Радянські часи, ціна тут затерта, перший сорт. Все ціленьке, гарненьке. Ціна цього Буратіно 1500 гривень. <clears throat> Далі отакі діти кормлять голубів, але це рідкі статуеточки. Ну, як, ці статуетки не рідкі, але виробник це Барановка. Барановський завод. Вони дуже рідкі Барановського заводу. Все позолотка ціленька, такі личика. Щось прилипло до них. Без сколов, без тріщин. Гарна статуетка. Ціна цієї статуеточки 850 гривень. Далі отака ще рідша. Також діти кормлять голубів. Який гарний розкрас, позолотка ціленька, це все без сколов, без всяких. Це у нас Старий Київ. Перший сорт. Дуже гарненька статуетка. Ну, є пічні якісь недоліки, але ці для тих років, це 50-ті роки. Для них, бачите, навіть перший сорт, значить, це не брак. Ціна цієї статуеточки 1000 гривень. <clears throat> Далі така статуеточка. Дівчинка ліпить сніговика в красному платічці. Тут така сумочка у сніговика. Вони в красному платі ріже, пальті ріже з'являються. В основному вони сині. Це у нас також Старий Київ. Така гарна статуеточка. Ціна її 1100 гривень. Далі отакі плясуньки у нас.
Отака плясуня. Руки в боки, гарна така стан, без сколов, без тріщин, позолотка ціленька. Це у нас ЗКХ Полонне. Ціна цієї 1300 гривень. <clears throat> Далі ще отака плясуня. Також гарна, без сколов, без тріщин, позолотка, все ціленьке, гарненьке. Це у нас також ЗКХ Полонне. Тут перший, другий сорт. Ціна також 1300 гривень. Третя у нас отака плясуня. Також, але це вона, ну, не з того комплекту, це у нас городниця. Вищий сорт. Тут клеймо в тісті, така гарна статуеточка. Теж без сколов, без тріщин, позолотка, все ціленьке. Ціна її також 1300 гривень. І до неї є ось такий баяніст. Були у нас вже такі баяністи, але вони були всі полонне. А цей ріже, це у нас стара городниця, 50-ті роки. Тут сорт не бачу який, але статуеточка гарна, без сколов, без тріщин, позолотка все гарненьке. Наярює на своєму баяні. Дівки пляшуть, все гарно. Ціна його 2100 гривень. І отака ось ще статуеточка у нас. У мішки зубки болять, була така вже, але вона продана. Це також гарний стан, позолотка, ЗКХ Полонне, перший сорт. Ціна її 1600 гривень. Далі у нас отакий дуже рідкий гість. Мені така вона перший раз попалася. Якщо не купите, залишу в себе в колекції. Такий саночник, лице таке, румянце. Їде кудись з горки вдаль. Це у нас стара городниця, 20-ті роки. Статуетка в дуже гарному стані. Для тих років це, ну, так, було таке качество у них, але вона без сколов, без тріщин. Для 20-х років вона дуже збереглася гарно. Рідка статуеточка, ще раз напам'ятаю. Ціна її 2500 гривень. Потім у нас отака олениха. Така сантиметрів 20 заввишки. Тут кустики, все ціленьке, вушки, хвостик. Це у нас городниця, другий сорт. Статуетка недорога, ціна її 350 гривень.
Далі отака <clears throat> статуеточка ще знайшов я. Фігуристка Ірина Родніна. Сидить після виступу, квіти їй надарили, чекає на оцінку, яку судді винесуть. Конючки все ціле, це у нас київський завод, другий сорт. Дуже гарна статуеточка така, ціла, без сколов, без тріщин. Ціна її 1200 гривень. Далі отака ось перша книжка. Також уже зараз стала ріже попадатися. Гарний стан, без сколов, без тріщин. Дуже гарна статуеточка, дівчина з матер'ю читають книжку. Тут строчки такі позолоти, уголочки все ціленьке, без сколов, без тріщин. Це у нас полоне тут не прочитується, ну, видно, що якесь клеймо є. Ціна її 650 гривень. Далі отака у нас давно не попадалась мені вишивальниця така. Дуже гарна статуеточка, сидить, вишиває рушничок, півник тут такий, колосся пшениці. Без сколов, без тріщин, це волосся чорненьке. Це у нас полонне. <clears throat> Дуже гарна статуеточка, пальчики все ціленьке. Ціна її 1200 гривень. І що у нас ще одарочка отака. Тоже гарний стан, без сколов, без тріщин. Позолоточка вся ціленька, вушки тут всі ціленькі. Не збиті, не сколоті. Горшочок, глечик. Це у нас Старий Київ книжечка. Дуже гарна статуеточка. Ціна її 800 гривень. І до неї пару також з такою книжечкою. Тут перший сорт. Є отакий п'яненький карась. Пальчики, ой, пробачте, всі ціленькі. Все ціленьке, п'яненький він такий. Ззаді також все позолотка ціла. Без сколов, без тріщин. Ціна цього карася 1300 гривень. Якщо бажаєте їх придбати парою, то буде за пару 2000 гривень. Кому що сподобалося, пишіть на Viber. Viber буде під цим відео закріплен. Ну, бажаю вам всього гарного. Бажаю також находок гарних знахідок. Якщо ви десь ходите, шукаєте. Зараз дуже тяжко вже для вас щось знайти, чимось вас здивувати. Ну, стараємося. Бажаю здоров'я вам, мирного неба. Все буде добре. Бережіть себе, рідних своїх. До побачення.